Моя чарівна аудиторія мала необережність тижня два-три тому назад познайомитися з жахливим вампіром TikTok. Він, зараза, висмокчує всю енергію. Вже озвучувати останнє відео просто немає сил. Але хочеться ще на вихідні вам показати класний лотик літнього взуття Хайдют. До речі, <clears throat> показую з обережністю, а то треба бути дуже обережним. Я зараз вам ще раз скоренько по колі проведу з розмірами, щоб ви бачили, яка розмірна сітка, яка модель буде якого розміру. Ну, ви знаєте, вісімнадцять пар є в лоті, хто вже бачив такі наші відосики або є нашим сталим підписником у вайбер спільноті, то вісімнадцять пар у лоті, п'ятнадцять і п'ять євро за пару. Собівартість одиниці, самі розумієте, згідно поточного курсу ойра. Тож, дивіться, є такі дві пари біленьких жіночих, розмір тридцять шість і тридцять сім. Це дуже зручно для продажі, що є розмірна сіточка. Оця моделька сороковий розмір, оця прекрасна рожевенька тридцять дев'ятий розмір, сорок другий розмір, отака от буде пара. Покажу ще з бочку, з бок, з б-, з бочку, з бачку, з боку. Сороковий розмір. Шліпаки, на жаль, тільки чоловічі. Так хочеться мати такі в'єтнамочки на літо. До речі, натуральний корок на підошві, щоб ви хотіли знати, взуття майже невагоме. Е, така моделька сорок другий розмір, збільшую вам розмір. Така моделька сорок третій, ось таку вам наведу камеру. Дві пари дитячих маленьких тридцятий розмір і такі золотістенькі тридцять четвертий розмір. В принципі, можу сказати, хоч там деякі клієнти трохи прикручують носом, але фактично дуже багато моделей пересікаються в різних лотах. Можливо, просто не попадає розмір. Отака з листячком, з пальмочками сорок другий розмір. Зеленуваті, сируваті, не знаю, сорок четвертий. Сіренькі знов з листочками сороковий розмір. Оці такі прикольняшечки чоловічі сорок третій розмір. От в ці закохалися на мій розмір, на жаль, тридцять восьмий, мені треба тридцять дев'ять сорок, якщо брати теплішу погоду. І от така моделька сорок п'ятий. Дуже класні, звісно, тапухи, то є текстиль, між прочим, текстиль, то йде, як то натуральний катончик, щоб ножку не парило. Дуже класна ортопедична встілочка. Показувала на одному відосику лайфхак, ну сказали забрати терміново з інтернету. Тому як буду мати з понеділку час і взуття, якщо ми не продамо, то поділюся з вами тим лайфхаком, як можна носити це взуття, ну, не застосовуючи шкарпети. Коротше, отакий лотик, вісімнадцять пар, п'ятнадцять і п'ять за пару. Телефони ви знаєте, всі будуть прописані. Я чекаю на ваші замовлення і бажаю гарних вихідних.